Тенісний прогноз Уімблдон, друзі. Вмощуємось зручненько, нам уже відомі перші чвертьфіналісти і чвертьфіналістки. Все в одному відео. Буду економити, заощаджувати ваш і свій час. Домовились так. Я дуже швидко, щоби довго вас не затримувати, даю свої прогнози, а ви обіцяйте перевірити і підписатись, хто ще не підписався на наш канал, і зарядити лайки, вподобайки, змістовні коментарі, за що я завжди наперед вас дякую. Пишем, це вимагає не так вже і багато часу. Дякую. Дякую. Будемо починати. У чоловіків до чвертьфіналів ми вже 100% знаємо, що вийшли Фріц, Хачанов, Алькарас, Норрі, які будуть грати у вівторок 8 липня. І таким чином у мене готові прогнози і ставки. Не дивлячись на котировки букмекерів, у мене своя думка. Я дуже часто йду проти буків. Фріц Хачанов. Хачанов двічі перемагав американця, але то було не на траві. На траві Фріц, як для мене, виглядає просто неймовірно. І я, друзі, беру впевнену перемогу Фріца за рахунком 3-0 по сетах. 3-0 за сетами на Фріца, 2,72. Крутий кеф, погодьтесь. Що стосується пари Алькарас-Норрі, Алькарас 4 рази вигравав у британця, і Норрі 2 рази вигравав у іспанця. 4-2. Але ви не повірите, ці 6 матчів, вони всі були не на траві. Це перша зустріч на трав'яному корті Алькараса і Норрі. Норрі грає, в домашніх стінах, на домашніх кортах. Хоча давним-давно вже ми знаємо, що нема такого, що проповідують одне покриття тенісисти, топ-тенісисти, відомі тенісисти. Зараз дуже популярно універсалізм.
Але все ж таки, я думаю, для того, щоб нав'язати боротьбу, домашні корти, домашнє покриття улюблене, рідне, може допомогти. Я хочу взяти Кемерона Норрі. Ні, не на чисту перемогу, а по форі плюс 2,5 сета. Тобто один сет від Норрі. Коефіцієнт 2,01. Трішки за двійку. І таким чином обидва параметри, обидва коефіцієнти у мене за двійку. Інші два матчі чвертьфіналів з'ясуються сьогодні в понеділок, 7 липня. Чекаємо. Далі переходимо до жінок. Тут вийшли Анісімова Павлюченкова і СОБОЛЕНКО-ЗІГЕМУНД. Що стосується пари Анісімова-Павлюченкова, скажу, що зустрічались тричі, три рази вигравала Аманда Анісімова, але це все було не на траві. Я дивлюся, так, у Павлюченкової один з улюблених покритть кортів, це в тому числі і трава. Анісімова універсалка. Лише на ґрунті вона має якісь трішки проблеми, а так і на харді, і на траві вона досить впевнено, навіть я більше скажу, Анісімова, як для мене, проводить один з найкращих сезонів на траві в своїй кар'єрі зараз. Погодьтесь. Так, Павлюченкова достойна суперниця, але мені здається, Анісімова не буде мати проблем. Я вибираю і я ставлю на молодость. Молодість це Анісімова. Анісімова перемога 2-0 по сетах. Коефіцієнт 2,02. І, звісно, цікаво, СОБОЛЕНКО-ЗІГЕМУНД. Два рази Соболенко перегравала, але то було не на траві. І тут треба все вивчати по новій. Зігемунд не дуже важку мала сітку, і я думаю, вона повна сил і енергії. Втрачати німкені нема чого. Вона буде грати розкуто.
Свободно, спокійно. І я вважаю, що вона може взяти сет. Ви не повірите, так, я сам трошки, наче якось звучить незвично, Зігемунд возьме сет у Соболенко. Так. Саме тому, що Соболенко цього не очікує, що представниця другої сотні ще на початку Вімблдону Зігемунд була 104-ю. Візьме сет. Я беру плюс 1,5 фора по сетах на Лауру Зігемунд. 3,48, майже 3,5, друзі. Оце такі мої думки. Я обіцяв, що дуже багато вашого часу не займу, а ви обіцяли перевірити, чи підписані на наш канал. Заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Це і є найважливіша підтримка від вас. Дякую завжди тисячу разів. Щиро від чистого серця і душі, від всієї душі. Дякую, що ви у мене є, за ваші перегляди, за увагу, повагу, за активність і підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па!